Війна забрала життя бійця з Острожан Анатолія Савчука. Прощання з героєм відбулося у рідному селі. Ким був та залишиться у пам'яті близьких захисник, у сюжеті місцевих новин.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Захисник Анатолій Савчук у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем став до лав сімдесят другої окремої механізованої бригади. Після нетривалої перерви знову повернувся на фронт.
Вже в дві тисячі п'ятнадцятому знову одягнув однострій та продовжив службу. У дві тисячі сімнадцятому році по закінченню контракту отримав медаль та посвідчення учасника бойових дій та повернувся в рідне село з дружиною Анастасією. Разом ростили та виховували двох синів.
Із повномасштабним вторгненням, попри проблеми зі здоров'ям, Анатолій знову добровільно став у стрій. Спочатку у сто четверту аеромобільну, а згодом у сто сорок сьому окрему механізовану бригаду.
Приймав участь у боях за Роботине, Оріхово. Під час бойових дій під Авдіївкою отримав поранення, контузію, що спровокувало пухлину головного мозку та порушення центральної нервової системи. Отримав інвалідність, пов'язану з проходженням військової служби. Вже будучи вдома, з сім'єю, з родиною проходив планові лікування, але хвороба взяла верх. На п'ятдесят другому році життя перестало битися серце Савчука Анатолія Анатолійовича.
Гідно провести героя в останню путь – це наш обов'язок. Він віддав своє життя заради нашого, каже міський голова Ігор Цибровський.
Ми всі долучаємося вшанувати Анатолія. Загинув, помер. А то вже не суть важливо, а суть важливо те, що він став за нас з вами, за наше життя, щоб ми могли працювати, доглядати дітей, облаштовувати своє життя заради себе і заради майбутнього України.
Родині загиблого вручили державний прапор як символ пошани, вдячності та пам'яті про віддану службу Анатолія Україні.
Від імені Президента, від імені Головнокомандуючого Збройних сил України прийміть цей прапор як символ мужності і стійкості вашого чоловіка.